І учні його увірували в нього. Промовимо всі зусилля, що
Владико, безбоязно несу нас міць призивати Тебе, Небесного Отця, і промовляти.
Діва мала в утробі родила сина Еммануїла, Бога чоловіка, вослах ім'я йому, його величаючи, діву блажаємо. Святі мученики, ви славно страждали і вінчалися. Тож моліться до Господа, що помилував душі наші. Слава Тобі, Христе Боже, апостолів похвалою мучеників Радуйся, їх проповідь, Тройця єдиносущна.
Звеличуйся, перебуваючи в мирі та по правді виконуючи заповіді закону Божого. І ти, невісто, звеличуйся, як Сара, звеселися, як каже Ревека, розмножишся, як Рахиль, тішай чоловіком своїм, дотримуючи заповідь закону Божого, бо на все є воля Божа. Господи, помолимося.
Господеві помолимося.
Увійди, дитино, до двору Господня, з усією побожністю та страхом Божим, відвідай завжди церкву Його, щоб прийти від Нього благодать і знайти милість во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословен Бог. Господи, помолімо. Господи, Ти через пророків говорив, сповістив, що світло розуму останні часи на всі народи зійде. Ти через апостола Павла сповіщав, щоб чоловіки і жінки, що живуть у вірі, все на славу Божу творили, щоб чоловіки з покритою головою приносили хвалу прославу Пресвятому ім'я Твоєму, а жінки з покритою головою побожності, благочесті, молитві, подяку, хвалу Твою силали, прикрашаючи себе добрими ділами, стверджуючи у вірі, сам владику чоловіколюбче, благослови і рабу Твою Христину із її чоловіком Петром, якого Ти дав їй прикрас її голову і красою Тобі приємною, щоб, живучи за Твоїми заповідями, всі добродійства перебуваючи, вічне життя вони одержали, бо Ти милостивий чоловіколюбний Бог, всі тобі слави силаємо Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Нехай покриє тебе Господь покровом крил твоїх і охороняє тебе, твого чоловіка, всякого зла дні життя вашого, і дасть вам мир, благоденствие, бач дітей свій, най до третього, четвертого роду вкупі з мужем твоїм. Окропленням води цієї священної, хай зійде і прибуде тобі Боже благословення. Хрестимось в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Христос, істинний Бог наш, молитвами пиши своє матері, славних всіх хвальних апостолів, і же святий Отця нашого Миколая, архієпископа Великийського чудотворця, преподобний Богоносців отців наших, Іоакима та та всіх святих, помилуй спасет нас, бо він добрий чоловіколюбець. Іди в мирі і старанно дотримав усіх заповідей Господніх страсті життя свого, що на число чоловіка були до
Сьогодні, дорогі молоді Петро і Христина, дорогі ваші рідні, дорогі ваші всі присутні тут гості. Сьогодні, як можна сказати, ви стали на цей рушник того щастя, того Божого благословення. Ви до сьогоднішнього дня ви було собі так, як можна сказати, хлопець і дівчина, зустрічалися, не зустрічалися, сварилися, сперечалися, але з сьогоднішнього дня, з цієї же хвилини, з цієї же минути, з цієї же днини, ви дійсно являєтеся як чоловік і жінка. Ви дійсно дали сьогодні ту клятву на цьому святому Євангелію, присягалися перед Богом, що будете вірні, дружні, любити один одного і поважати один одного, і шанувати один одного до глибокої старості, стільки вам Господь Бог присудив того вашого земного життя. Як ж вам можна ще сказати, життя, дорогі молоді, може хтось думає, що життя та як сьогоднішній день, але ні, життя, дорогі молоді Петро і Христина, це є то море, бурхливе море, де на тому морі є І вітер, і дощ, і як велика є буря, той корабель перевертається, і ті всі з ним ті люди, які там пливуть, можуть у то дно попасти і перевернутися, і можуть відти не вижити. Так само і то життя, дорогі молоді. Життя є то трудне, страшне сьогоднішній день, тернисте, та як на тому полі є пшениця, є терен і добре зерно. То господар то добре зерно бере собі до комори, а той терен вогонь спалює і його немає. Так само на вашому земному житті. Буде гаразд і буде не гаразд, але ви маєте то все собі перебороти, терпіти, молитися, ходити до храму Божого і просити Господа Бога, щоб Господь Бог вам в усьому помагав. Так само сьогодні, дорогі брати і сестри, дорогі молоді, я вас вітаю з тим вашим весіллям, тим шлюбом вашим. Бажаю вам щастя, бажаю вам здоров'я. Так само і ви, дорогі молоді, уклоніться сьогоднішній день тим своїм родичам і дякуйте Богу, що вони у вас є, бо вони вас викормили, виховали і дали то тіло, і то провадить вас то життя. Не раз та мама чи той тато не досипали, не раз той тато чи мама вас десь, може, сварили, але все ви їм простіть, бо то є родичі, вони сьогоднішній день тішуться, що вони дочекали тої днини. І сьогодні я вам бажаю щастя, здоров'я, нехай Господь вас благословить, тих ваших діток, які ви колись будете їх чекати, нехай Господь благословить вам щастям, здоров'ям ваших родичів і всім вам многая і благая літа.
Так Дорогі батьки, після поздоровлення наших молодих, звичайно, я завжди звертаю своє слово до вас, тому що це ваші діти, ваше виховання. І не дивлячись на те, що вони виховані в різних сім'ях, але вони сьогоднішній день єдине ціле, вони утворили нову християнську сім'ю. Де в той же час, звичайно, ви привикли звертатися: Петре, Христинко, допоможіть нам, а в теперішній час вони, утворивши нову християнську сім'ю, підуть свій вирій свого роки свого земного життя. Я вірю і знаю, що в сьогоднішній день вони би хотіли біля них, щоб були їхні батьки. Так само і ми, звичайно, так само завжди бажаючи вам благополуччя, дорогі молодята, бажаємо надзвичайного добробуту у вашому земному життю, тому що ми завжди наголошуємо, що та кожна людинка, яка народилася, вона не мов би там маленька зернинка тої пшениці цієї жита, який в той же час кидається в землю, вона проростає і дає добрий урожай. Так само і ви незамітно повиростали, а сьогоднішній день батьки, звичайно, прикладаючи дуже багато зусиль, зробили все для того, щоб справити вам надзвичайно велике весілля. Це весілля радості, утіхи. І знамени те, що батьки, можливо, ви справляєте перше і останнє весілля, але знамени те, що в дійсності ваші діти перед вашими очима повиростали, змужніли, і знову в сьогоднішній день, війшовши до храму Божого, стали на рушник весільного щастя, де на святому Івану вони дали обіцянку про те, що в дійсності вони надалі будуть нести тягарі з особистих своїх років земного життя. Отже, так само я бажаю, щоб і ви сьогоднішній день повеселилися з вашими молодятами, своїми дітьми, всіма запрошеними, хто приїхав з далекої дороги, щоб вони, повеселившись, так само розділили надзвичайно ту спільну чаші, тої радості в їхньому земному життю, яке починається від сьогоднішнього дня, тому що вони, війшовши до храму Божого, називали себе хлопцем і дівчиною, а виходячи з храму Божого, будуть називати себе чоловіком і дружиною. Отже, так само і ми бажаємо вам, дорогі батьки, вашій родині і нашим молодятам надзвичайних добробуту в земному життю, успіхів, здоров'я душевного, тілесного, на многая і многая літ.
Поздоровляю вас, молодята, з найкращим вашим святом весілля і бажаю вам всього, всього найкращого у вашому молодому житті.
Ганусь, давай, продовжуй.
Бажаю, щоб ви на своєму життю завжди розуміли один одного і поважали. Це найголовніше, що у нас є. І тоді буде любов, і щастя, і багатство.
І, звичайно, не забували про вас. Так, поцілуйте маленько, поцілуйте. Ну що, де та Оксанка, давай.
Дорогі молодята, сьогодні, створюючи нову сім'ю, ви вступаєте по-справжньому в доросле життя. Е,
Нічого, нічого.
вступаєте по-справжньому в доросле життя. Цей шлях не завжди буде радісним, добрим, щасливим. Але в любові, вірі, взаєморозумінні ви здолаєте будь-які життєві негаразди. Адже відтепер, від сьогодні, замість двох «я» народилося одне, значно більше значення «ми». Сьогодні ви, створивши свою сім'ю, коли ви створили свою сім'ю, ми хочемо вас всіх привітати, побажати вам міцного здоров'я, багато любові, радості, щоб ви ніколи не бачили хмарного неба, щоб на вашому шляху було тільки хороше, і нехай у цьому допомагає вам Господь Бог.
Так згадуючи, Оксанко, коли ти була маленька, а ще Інна Христинка співали в церковному хорі, ти така стояла коло них маленька, але то все було давно-давно, бо ти вже велика, теж вже хочеш собі даватися, я так відчуваю тебе. Якщо трошки зачекай, перш за все, Інна, Христинка утворить свої сім'ї, тобі будуть в тому допомагати. Так, ану, Петре, хто там ще у вас холостяк лишився? Ігор чи хто там ще є? Ану? Вони тебе ще не поздоровили, ні один. Ану, ті холостяки, ходи сюди. Оба, кілька вже там є. Ходи сюди. О, давай сюди ставай, ну, камера з тої сторони, ти з цієї говори. І ти один старший холостяк, так?
Ну.
Давай, сюди. Сюди, говори молодим.
Не знаю.
Не знаєш, що казати?
Поздравляю вас, молодих, та бажаю щастя, здоров'я, всього найкращого.
І коли я виросту, буду женитися, ви будете мені допомагати, так? А може хтось до хресту ще тримав, а? Нема таких, щоб до хресту хтось тримав, не? Не? Не тримала? Ну, ходи сюди. Давайте.
Дорогі молодята, цей святковий радісний для вас день. Я бажаю вам просто всього найкращого, щоб ви були щасливі.
Ну і що, так само і я в сьогоднішній день приєдную до всіх поздоровлень, побажаю перед все благополуччя, ідучи додому, звичайно, всіх своїх гостях надзвичайно радісну усмішку. Нехай кожна яка, людина, яка зустрінеться в сьогоднішній день, поблагословить вас услід, посміхнеться, побажає саме найкраще. Мені, звичайно, залишається вручити на свідоцтво про таїнство ваше вінчання, тому що Господь каже, що Бог з'єднав, щоб людина ніколи не розлучала. Так само і ангели хоронителі вашому земному життю. Найберігають кожну людину, особливо вас, від всяких негараздів, щоб перш за все вислухавши молитву, благословив вас народження маленьких діточок, щоб ви своїх дітях завжди бачили впродовж свого християнського роду, щоб через ваші діти ніколи не проливалася кров людська, щоб ви завжди були життєрадісні, щасливі і далі жили такою надзвичайно великою сім'єю, тому що ви маєте і з одної сторони сватів, і з другої сторони сватів, а родина велика ваша, отже так само, і я бажаю саме найкращого А мамам кріпості, духовності, тілесно і такого земного життя. І так само допомагати вам, поки це ще буде можливо. Поки євро ще в ціні, бо як впаде, то вже не буде нічого, перейдемо знову на гривню. А може на купони перейдемо, але яка раз, але були гроші, так? Христинко, тобі багато діточок, а тобі багато грошей заробити і будувати сім'ю. Все, прошу, дідусь. Ой, то ще баба! Бабо, то ви баба, то я забула. Ой, баба, то це саме найдорожче, що є. Ході сюди. Бабо, ході. Да. Вставайте з цього боку.
Шановні молодята, Петре і ти, Христинко, бажаємо всього щастя, здоров'я, щоб ви любили одне одного, поважали старших, любили церкву, ходили до Божого дому.
Будете щось казати, ні?
І всього найкращого, що тільки то. І я рада, що я дочекала ще тебе, Христинку, бо я ну вже ще не знаю, як Бог дасть ще Оксанку.